По четверте квітня. Вінницька область на наступну добу по четверте квітня. Вінницька область е, повинна бути більш-менш спокійна, контрольована, серйозних тут загроз не випадає в основному розкладі. В оточнюючих картах також повинно все бути добре. Але якщо тривога, друзі, не ігноруйте. Вітаю, вітаю. Харківщина, вітаю. Далі дивимось. <clears throat> Волинська. По четверте травня, травня, так, так, травня. По четверте травня, друзі. Яке ж квітня? Хоча по четверте квітня наступного року було б також непогано. Так, дивимось далі. Дивимось далі. По Вінницькій області супер. Так, дивимось далі. По четверте травня дивимось Волинська. На наступну добу. Також, друзі, <clears throat> контрольована ситуація. Серйозних таких, бачите, загроз не випадає. Повинно бути все. Наші захисники випадають, серйозних загроз немає. Повинно бути все добре. Далі. Дніпро. Дніпро на наступну добу дивимось. Тут, бачите, <clears throat> випадає, орки пусті. Хлопоти орківські пусті, надії орки пусті, орківські пусті. І взагалі все, що зв'язане з орками, тут стає пустим. Зло, бачите, випадає з краю, тут поки що края області, там, де постійно є загроза, поки що вона залишається, але буде знижуватись. Бачите, зло загально пусте. І орки випадають пусті. Або взагалі нічого не буде на наступну добу, або щось незначне, наші з цим справляються. Я думаю, що взагалі нічого, бо орки випадають взагалі пусті. Так, далі дивимось. Далі. Донецька. Донецька область на наступну добу по четверте травня. В Донецькій області наші контролюють ситуацію. Загально я не бачу чогось такого, бачите, критичного. <clears throat> Повинно бути, можливо, яка, якесь, можливо, якесь затишшя, можливо, наші будуть гнати орків, не буде в них змоги, але я бачу, випадає захист по Донецькій області, випадають наші військові, переважають. І, друзі, Повинно бути все добре, Донецька область. Ну, лінію фронту зрозуміло, на фронті, але на фронті наші переважають, на фронті наші давлять орків. Так випадає. Повинно бути все контрольовано нашими військами. Далі Житомирська. Житомирська по четверте травня. Житомирська. В Житомирській також ситуація контрольована нашими військами. Найбільша загроза, бачите, ну, кордони. Там не загроза, прям там енергетично, енергетичний негатив, скупчення енергетичного негативу, бачите, випадають біля кордонів. Але все ж таки наші контролюють ситуацію, там тримають під контролем, таких серйозних загроз не випадає. Просто випадає там увага, прикордоння, увага. Будьте уважні на прикордонні. Так випадає. Далі. Закарпатська. Дніпро, вітаю, вітаю всіх, хто доєднався. Закарпатська по четверте травня. В Закарпатській області також наші контролюють ситуацію, серйозних загроз не випадає тут в основному розкладі. Повинно бути все добре. Також на наступну добу. Далі дивимось Запоріжжя. Запоріжжя. Дякую за Ощадбанку, хто прислав донат. Дякую вам. Добрий ранок. Добрий ранок. Так, дивимось Запоріжжя по четверте травня. Запоріжжя. Ну, Запоріжжя, увага, бачите, злі, злі дії випадають, але туз відвернувся. І значно, це, це добре, якщо він відвернувся, і значно пом'якшений шісткою. Значить, це можуть бути або якісь дії, або невдалі з їхньої сторони, або в них прямо там при цьому можливому запуску щось не вийде, або не вийде, або наші тут справляються. Зло тут їхнє, бачите, хлопоти злі випадають. Але е, воно тут незначне, це зло незначне, тому повинно бути все добре. Е, Повинні наші контролювати, все ж таки стримують, наші тут стримують. Е, Але все одно тут випадає таке, бачите, увага ближче до попередження, тому, друзі, будьте уважні. Тут туз значно пом'якшується шісткою, значно. Щось не прям таке критичне, але може бути, можливість така, ну, вірогідність є. Дякую з Монобанку, хто відправив. Дякую вам також, добрий раночок і вам. Так, далі дивимось. Далі Івано-Франківська, друзі, по четверте травня. По четверте травня дивимось Івано-Франківська.
Івано-Франківська. Контрольована ситуація, серйозних таких загроз тут не випадає, <clears throat> поганих комбінацій карт не випадає. Повинно все буде під контролем. Далі Київська. Київська. По четверте травня на наступну добу. Київська. В Київській області, бачите, також е, повинно бути все під контролем. Серйозних загроз не випадає. До повітряних тривог будьте уважні. Е, можуть бути якісь інформаційні вкиди, тут також можуть бути пов'язані з цим. Але е, повітряні тривоги не ігноруйте, так загальна ситуація контрольована. Місто Київ. Столицю дивимось на наступну добу по четверте травня. Київ. В Києві захист випав. Захист в повітря, повітряних через за, захист загальний випадає, захист в повітрі випадає. Ось так. Серйозних таких загроз не випадає, але, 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 друзі, повітряними тривогами не нехтуйте. Все ж таки, все ж таки тривоги можуть бути, тому не нехтуйте. Серйозних загроз не випадає і загально випадає захист. Якщо захист, то наші ситуацію тримають, контролюють е, і так далі. Далі дивимось. Кіровоградська. Кіровоградська область по четверте травня. Кіровоградська. В Кіровоградській області випадає, випадає попередження, друзі. Може бути пов'язано і з інцидентами в області, з ворожими агентськими там оціми ворожими діями, якимись колаборантськими або е, з цими лоялістськими діями. Тобто може бути щось всередині області, порівнюйте свій розклад з загальним розкладом по Україні. Ворожі дії такі можуть бути в самій області, бо зрадників багато, друзі, по всій Україні вони все ж таки ще поки що живі. Так, далі. Львівська область. Добрий раночок, Єлена, добрий раночок. Запоріжжя, вітаю. Вітаю, вітаю, дякуємо за інформацію. Будь ласка, будь ласка. Так, Львівська область по четверте травня.
Львівська. До повітряних тривог увага. Зло в області якесь випадає, зло неприємності. Можливо, це всередині області якісь інциденти саме обласного масштабу, тому порівнюйте з загальним розкладом, до повітряних тривог треба бути уважними. Не ігнорувати, якщо будуть. Далі. Миколаїв, друзі. Миколаїв <clears throat> по четверте травня. Миколаїв. В Миколаєві ситуація контрольована нашими військовими. Загально просто вказують, ситуація контрольована. Захист також випадає, серйозних таких загроз не випадає, але ж, друзі, все одно при повітряних тривогах не нехтуйте, бо можуть бути якісь інформаційні вкиди ворожі. Так випадає. Далі. Одеська. Одеська область по четверте травня. Загально, бачите, орківські дії пусті, серйозних загроз таких не повинно бути. Валет тут пустий вказує, бачите, на орків. Тому, друзі, ситуацію тут наші контролюють. Але все одно тривогами не нехтуємо. Далі. Одесь, Одеса. Місто Одеса. По четверте травня. Одеса. В Одесі захист випадає більше енергетично, вказують більше на область, на регіон, тому при повітряних тривогах не ігноруйте, так загальна ситуація контрольована. Вибачаюсь, друзі. Вибачаюсь. Ожили мої слоненятка. Так, ось так, друзі, по Одеській області. Далі. Далі, друзі, дивимось. Кременчук. Кременчук по четверте травня. Так, Кременчук. Кременчуки, бачите, загальна ситуація контрольована, наші військові випадають, серйозні такі загрози, загрози випадають пусті. Тобто ситуацію, наші військові ситуацію контролюють. Тут хвороба пуста, неприємно, що пусті, тому повинно бути все під контролем, але, друзі, все одно тривогами не нехтуйте. Далі. Полтавська область. Полтавська область по четверте травня.
Полтавська. Наші військові захищають, захист випадає, серйозних таких загроз не випадає. По області уважно треба бути. Тут е, якісь е, балачки, плітки. Плітки випадають. <clears throat> Можливо, е, зло на ворога також випадає, але серйозних загроз наші контролюють. В повітрі ситуацію контролюють. При тривогах не нехтуйте, бо треба бути уважними. Так випадає. Далі. Рівненська. <clears throat> Рівненська область. Рівненська. Також ситуація контрольована, більш-менш повинно бути спокійно. Друзі, серйозних таких загроз немає також на наступну добу. Не бачу нічого поганого. Далі. Сумська. Сумська область. В Сумській області випадає по краю, бачите, з краю. Можливі якісь інциденти, але вони тут незначні прямо випадають. Бачите, прикордоння, кордони, отут з краю зло може бути, якісь е, з повітря загроза, все, вірогідність така є. Тому прикордонні, прикордонні населені пункти, будьте уважні до повітряних тривог. Там ще можуть бути інциденти далі. Тернопільська. По четверте травня на наступну добу дивимось Тернопільська. В Тернопільській області будьте уважні. Будьте уважні, тут, тут, е, тут, друзі, випадає е, увага до повітряних тривог. Чомусь так випадає. На, можливо, також, по-перше, увага до повітряних тривог, по-друге, всередині області також якісь інциденти можливі в самої області, в масштабах області. Тому порівнюйте з загальним розкладом. Якщо загальний розклад буде світлий і добрий, тоді вірогідність знижується якихось інцидентів від ворога. Далі Хмельницька. Хмельницька. На наступну добу. Хмельницька. В Хмельницькій області буде якісь е, ворожих агентів, якісь лоялістів будуть ловити. Там, бачите, скупчення, е, спук-, скупчення якихось е, ворожих лоялістів, агентів, або ті, хто бі-, бігли е, з зараз з окупованих до областей, можливо, так, там є, вони будуть знищені. Там, там знищення, захоплення, ось таке, арешти, правоохоронні дії стосовно них випадають, ось так.
Тому вони там не заховаються, однозначно будуть, е, за ними прийдуть. Так, далі дивимось. Харківська. Харківська область на наступну добу. Харківська область. В Харківській області, бачите, <clears throat> попередження випадає по області, треба бути уважними. Де я сказати не можу, там, бачите, не, не уточнюють саме де. Це може бути і лінія фронту, і прикордоння. Загально в області, друзі, будьте уважні. Випадає попередження, не нехтуйте тривогами. Далі. Місто Харків дивимось на наступну добу. Харків не так, бачите, в області більше, але тут все одно увага випадає. Будьте уважні. Дев'ятка, вона не така сильна карта, прям нічого такого, ні, ні на що таке серйозне вона не вказує тут, бачите. Але по області, по регіону все ж таки випадало попередження, хоч тузи відвернувся, все одно будьте уважні. Наступна доба. Наче не критично там нічого, але все одно неприємна карта випала. Добрий ранок, доброго ранку, всім добрий раночок. Маріна, Who am I? Вітаю. Так, далі дивимось, друзі. Далі. Херсонська область на наступну добу. Херсонська. В Херсонській області увага випадає, бачите, інциденти там можливі, напруга випадає. Попередження випадає, друзі, будьте уважні на Херсонська область. Дивимось саме місто Херсон. Місто Херсон. Місто Херсон. В Херсоні також, бачите, неприємно випадає, тобто увага, будьте уважні, але все ж таки більше на це або околиці, або околиці, лінія фронту, більш на це вказують. Ось так. Все одно на регіон випадає попередження, друзі, будьте уважні, особливо, особливо ось, ось в цих районах. Туз піковий він вказує на межу, на, е, загально на регіон, на область, передмістя може вказувати, околиці, ось на це. Це межа. Тому будьте уважні, друзі, обережні. Далі подивились Херсонську, Черкаська. Черкаська на наступну добу.
Черкаська. Контрольована ситуація, серйозних тут загроз я не бачу, не випадає. Повинно все бути під контролем. Далі, друзі, Чернівецька. Чернівецька область. На наступну добу дивимось. Чернівецька. Чернівецька контрольована ситуація, також серйозних загроз не випадає. До повітряних тривог будьте уважні. Так ситуацію контролюють. Не, не бачу я нічого поганих, комбінацій не випадає. Далі. Добрий ранок, добрий ранок. Юля, добрий раночок. Чернігівська. Дивимось на наступну добу. Чернігівська. Чернігівській області випадає, бачите, знову ж таки, загроза випадає, тут вірогідність підвищена, шістка бубнова значно пом'якшує цей туз, але до повітряних тривог будьте уважні. Ось так, друзі. Трохи тут випадає все ж таки цей удар з краю. Загально наші ситуацію контролюють, але, друзі, бачите, попередження випадає. Незначне, можливо, щось не прям критичне випадає, але все ж таки тут з'являється, це погано. Наші загальну ситуацію то там контролюють, але вірогідність там висока. Якихось інцидентів поганих. Далі, Чернігів. Чернігів на наступну добу. Чернігів. В Чернігові, ну, тут так зло випадає, бачите, але воно тут також з краю. Більше випадає на е, область, на регіон. Тому, друзі, будьте уважні, прикордонні, прикордонні е, населені пункти, там будьте уважні. Інциденти якісь можливі. Поки що, бачите, залишається така загроза по областях Дніпро. Будь ласка, будь ласка. Так, тепер, друзі, дивимося загальний по Україні на наступну добу. Загально по Україні.
Загально по Україні. Ну, бачите, е, пусті орки. Валет пустий біля орків випадає, е, пусті. Знесилені, е, без можливостей, без серйозних якихось там загроз. Ну, друзі, розуміємо, для України серйоз-, якщо там влучити, влучають вони по якомусь селу Чернігівської області, це воно незначне, а для цього села це катастрофічно. Тому, друзі, розуміти правильно те, що я кажу. Загально, бачите, вони тут пусті, безсилі. Втрачають вони, втрачають вони свою, точніше, наші лишають їх їхньої цієї сили. Послаблюють, знесилюють, зне, спустошують, ось так. Взагалі, правильно сказати, спустошують. Тому на наступну, ну, наступна доба повинна бути контрольована нашими військовими, серйозних таких загроз не випадає, орки випадають пусті, знесилені і, пусті, і спустошені. Очікуємо, напевно, якийсь е, бавовн на, на зосередженні орків. Очікуємо.